Якщо подивитися історію, Богдан Хмельницький уклав договір з е, московитами. Радянська пропаганда стверджувала, що це договір про вхід в склад Московії е, козацької держави. Тобто, що Хмельницький попросив царя московського взяти під своє крило е, козаччину, щоб захистити її від Речі Посполитої, від татар, від турків. Якщо була така підпорядкованість України Московії, то незрозуміло, чому московити прийшли сюди знову завойовувати цю землю, якщо вона і так їм належала по цьому договору між Богданом Хмельницьким і московським царем.
Якщо для європейців васально-сюзеренні відносини – це нормальна, звична і зрозуміла річ, то для московитів з їхнім гібридним світоглядом, де є щось від Європи, щось від Азії, для них такі відносини були незрозумілими і неприйнятними. І коли під час Переяславської ради козаки присягнули на вірність цареві, то у відповідь вони вимагали від московських послів присяги від імені царя, тому що це була нормальна практика, принаймні для Речі Посполитої, власне, і для європейських держав, коли укладалися сюзеренно-васальні договори, то сюзерен також обіцяв, також присягав зі свого боку дотримуватися угоди. Коли московські посли заявили, що цар є самодержець, який не присягає своїм підданим, то це вже створило конфліктну ситуацію між козаками і московитами. І далі ці відносини, звісно, розвивалися вже в ворожнечі, чи принаймні протистоянні, яке і вилилося спочатку в гібридну війну тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, а потім в повномасштабне вторгнення тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Так, Гетьманщина на той час була достатньо потужною державою, щоб відбити і гібридне вторгнення, і повномасштабне вторгнення. Коли Богдан Хмельницький готувався до вже остаточної фази перемовин з Москвою про протекцію, то він радився навіть з запорізькими козаками і писав їм листа, запитуючи їхньої думки про зміну протекції. І вони сказали, що так, протекція православного царя, одновірця, це дуже добре, але за умови збереження вольностей війська Запорізького. І переконували гетьмана дбати найперше про збереження вольностей війська Запорізького.
Саме поняття вольності – це не зовсім права і привілеї. Вольності – це трошечки більше. Це термін, який означав практично державу. Запорожці давали згоду на зміну протекції за умови, якщо козаки зберігають свої права, свої привілеї і свою державу. Але московити порушили цю угоду навіть ще за життя Хмельницького, і коли Виговського обирали гетьманом, то він також не збирався одразу виходити з-під московської протекції, а намагався домовитися з московитами про продовження міждержавного союзу і про продовження сюзеренно-васальних відносин. Зміна протекції ніяк не означала ліквідацію держави. Поява сюзерена ніяк не означала миттєве поглинання сюзереном васалу.
Наскільки я знаю, що Виговський уклав договір з кримським ханом і з допомогою татар під Конотопом розробив повністю московське військо. І вони організовували похід на Москву. Походу не вийшло. Чому?
Бо кошовий отаман війська Запорізького низового Іван Сірко в цей самий час організував похід на Крим. І кримчакам довелося повертатися додому, щоб відбити напад запорожців.
Якби стався такий похід на Москву, в що б це вилилося? Адже кримський хан би був сюзереном для московського царя на той час.
Тут було кілька варіантів. Міг повторитися тисяча п'ятсот сімдесят перший рік, коли кримські татари просто спалили Москву. Тоді вони це зробили за неоплату данини. Зараз за те, що московити напали на союзника кримського хана, татари могли вчинити щось набагато гірше. Щонайменше був дуже високий шанс укласти нормальну міждержавну угоду, за якою московський цар не пхав би свого носа у внутрішні справи Гетьманщини, але при цьому був би звичайним сюзереном, який надавав би міжнародну легітимність. Можливо, за якісь послуги взамін від козаків. Ми не можемо про це знати, можемо тільки припускати, оскільки такого походу не сталося.
Тобто Виговському було легше домовитися з кримським ханом, ніж з кошовим отаманом.
Ніж Сірком.
Тоді зрозуміло, чому у нас стільки проблем.
Навряд чи можна назвати Сірка прямим колаборантом. Тут більше різниця Політик. Проблема того, про що і, і, і зараз весь час говорять, проблема легітимності. Чи визнавав Сірко владу над собою Виговського? Якби визнавав, то він би не пішов в цей похід, а навпаки пішов би разом з Виговським знімати облогу з Конотопа. І далі разом з Виговським і разом, відповідно, з кримським ханом вони пішли би спільно вирішувати проблеми з московитами на території Московії. Але або вважав Виговського нелегітимним, або просто займався тим, чим він звик займатися, він не зважав на те, що відбувається де-інде.
І, і до цього часу все це відбувається.
Це продемонструвало чітко, що існувало дві держави. Військо Запорізьке, яке історики зараз називають Гетьманщиною, і військо Запорізьке низове. І тому, звісно, їхня політика колись була спільна, як спільний похід на Річ Посполиту в тисяча шістсот сорок восьмому році. А в даному випадку їхня політика просто розходилася. І насправді більш-менш повноцінне об'єднання війська Запорізького низового і війська Запорізького сталося тільки в екзилі в тисяча сімсот десятому році, коли були підписані договори і постанови війська Запорізького. А до того часу це все одно були неоднозначні, умовно кажучи, відносини. То вони вважали себе автономією і повинні були би коритися гетьману, то вони не визнавали гетьманську владу і чинили, що їм заманеться. Сірко вирішив, що раз запорожці не задоволені Виговським, то вже він може не коритися Виговському, і замість того, щоб іти допомагати гетьману захищати Україну, він може піти напасти на союзника Гетьманщини, щоб просто скористатися нагодою пограбувати Крим.
Ми свідки чергової війни Московії проти України. Ця війна повторюється періодично, не видно кінця краю. Невже це нормально і завжди так буде?
Якщо ця війна закінчиться повною беззастережною капітуляцією Р Ф з її повним роззброєнням і парадом суверенітетів в Р Ф, то ця війна може стати таки останньою. Бо відбиватися від московитів і сподіватися, що вони не прийдуть знову, або коли вони прийдуть наступного разу, від них можна буде знову відбитися, це просто розтягувати сумнівне задоволення воювати з московитами і надалі.